Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 9 березня і моя городня трансформація триває. Зараз я вам все покажу. Сьогодні цілий день займалася тим, що вигрібала свої квітники, привели в порядок свій город. І зараз скоренько пробіжу вам, покажу все. І хочу вам сказати, що для того, щоб у вас була енергія для роботи, не забувайте, що для цього потрібно нормальне, здорове харчування. Про харчування буду ще з вами говорити. Хотіла сьогодні записати відео, побачу по своїм силам, бо, чесно кажучи, сьогодні потрудилися на всі 100%, втомлена, але дуже щаслива. Щаслива тим, що нарешті весна, тепло і можна нарешті займатися ще і своїми квітами, городом. Я не тільки займаюсь оздоровчим харчуванням. Ті, хто вже бачив мій канал і знає, що я ще заядливий городник. Люблю вирощувати квітки, тому енергії в мене повинно вистачати для всього. І це, до речі, найперший був пункт, коли я задала собі питання, а для чого ж мені потрібне те здоров'я? Не тільки для того, щоб працювати на роботі, а для того, щоб ще працювати на своїй ділянці. Ну, все. Досить розмов. Зараз хочу оббігати і показати, що сьогодні я зробила. Ось моя творча студія, як я називала. Хто пам'ятає, як ми її починали будувати? Тут в мене стояли два моїх таких сарайчики, що не сьогодні-завтра впадуть, а я спроєктувала ось таку собі нову, ну, я її назвала творча студія. Так що, як бачите, ось така у мене тепер гарна постройка. Так, показала, як вона виглядає, поки немає зелені, бо коли тут в мене абрикоска, ось бачите, одна, друга, і потім погано її видно. В общем, так я була задумала собі, що отаке повинно бути велике вікно. Бачите, це ідея, може, для когось буде, як зробити якийсь такий дачний домик. Перша моя клумба. Так, як бачите, рози, рози. Рози всі померзли, зразу кажу. Я ще з ними буду працювати, покажу. Було перше тепло, і самі стебла попримерзали. Так що хочу зараз ще потримати їх, побачити, де йде брунька, але буду обрізати дуже коротко, ну, скажімо, до живого. Так, Ось така моя перша клумба. Бачите, далі там теж в мене клумба. Все позагрібали. Так, і сьогодні обробили дерева бордовською сумішю. Так, ось друга моя така клумба. Теж все повигрібала. Бачите, все красиво. Так, це в мене квітник найбільший. Практично пів двора я зайняла під свій квітник. Моя дуже красива жовта троянда, але, бачите, стоїть чорна. Ну, нічого, бачу, що там он видно зелене, живе біля корня. Буду обрізати, я думаю, що все буде добре. Троянда, в принципі, вона така квітка, що головне, щоб не замерз корінь. А від корня вона дуже добре пускає пагони, так що, ну, жалкувато, звісно, що такий вже гарний кущ, але примерший. Але нічого, обріжу, ну і троянди мої обновляться. Так, ось так виглядає ця величезна клумба. Трансформація моя городня в цьому році триває, так що я буду планувати на цих клумбах ще і городину. Так, покажу вам, я ще займаюсь арбетоном. Ось мої вироби, мої роботи. Стоять нормально, єдине, трошки фарба. Бачите, ось там в мене. Але це моя помилка, в мене там трошки фарба, вона не така, яка була потрібна. А ось цей дід з бабою вже їм, мабуть, я не знаю, років 4 точно. Все нормально, не розсипається. Головне при таких виробах робити гарний сам цей раствор. Ось така, бачите, моя робота. Так, тут мої габіони, це теж таке я собі придумала. Стоять, все нормально, камінчики. Тобто в мене тут було колесо. Потім колесо мені набридло трошки. Так, пушок. Ну, а потім я зробила ось такий габіон. Бачите, поставила сітку і заклали щебень. Так, наступна моя клумба, теж почистила її. Ну, до речі, в мене тут троянди, ось вони, бачите, були так, наче як за хатою, і бачу більш-менш нормально. А там пройшла, мабуть, така якась полоса і почорніли.
Так, я сюди перенесла ось свою арку. Вона в мене була ось, хто пам'ятає, отут вона в мене стояла. Нема там їй сенсу. Перенесла сюди, бо я хочу, он уже в мене один кущик, пустити сюди плетючі троянди. Це в мене розова троянда, в тому році я її посадила. Ну, а це ось, я думаю, видно, тут в мене вона червона, я теж її пущу з цієї сторони. Так, по ходу хочу ще показати, я робила такий теж декоративний пень, бо в нас тут умивальник такий зробили для вулиці. Нормально все перезимував він, ніде нічого не лупиться, не кришиться. І ось тут фарба, як бачите, прекрасно вона себе почуває. Ну, на своїх помилках, звісно, що ми вчимося. Так що ось такий мій декоративний умивальник. Ось бачите, отак він виглядає. Так, покажу вам ще, ось в мене така плетюча червона троянда. Її, до речі, мороз теж не зачепив. Бачите, всі гілки зелені, добре, але я її буду чистити обов'язково, тому що це для неї не дуже добре. Я завжди залишаю приблизно 7-8 гілок. Так що, як бачите, ось вона така зараз, ще можна сказати, захаращена, але я її приведу до порядку. Так, ну і показую вам свій город. В цьому році він в мене набагато зменшився. Тобто, ось там, бачите далі, там ми садили, в цьому році нічого там садитися не буде. Все я переношу сюди, як уже говорила, трансформація так трансформація. Все, ніяких надлишків, все по своєму здоров'ю і по своїй праці, щоб я не бігала і не перевантажувала себе. Ось так зараз виглядає. Так, оце у мене стоїть ще досі закутана хурма. Два дерева. Так, я брала їх трьохрічок, вони вже в мене рік, тобто вже 4 роки їм. Але я, ну, не знаю, може, трошки пізніше буду відкривати, бо в тому році були приморозки і вона трошки підмерзла. Тому ось, ну, ще хочу, нехай постоїть.
Так що ось так лаванда в мене тут моя. І тут, до речі, теж буду садити городину. Тобто не буду виносити хто зна куди, все буде сюди, тому що тут все рівно між кущиками в мене трава, я її виполювала, а зараз думаю, чого ж я роблю ну, двойну працю. Тобто я можу тут щось садити, це вже логічно, і не треба буде цю траву виполювати. Ну і покажу вам ось мої короба, хто ще не бачив. Чоловік мені зробив вже ось такі малесенькі короба. Раніше в мене були короба по 10 метрів. Дівчата, по 10. Зараз довжина короба 2,5 на метр. 7 коробів. В тому році я вже тут садила. Так що все було нормально, мені сподобалось. Так що практично вся городина буде ось в цих коробах і плюс колеса. Бачите, понаставляла ще колес. Тобто просто заповнюю ось оці всякі проміжки. Тобто тут, звісно, що я буду ходити, мені вони не потрібні, а під сіткою, чого ж там буде в мене рости трава, як можуть бути ну, в колесах або зелень, або квітки. Тобто я ось таке собі придумала. Так, теж ось така ідейка, може комусь сподобається. Ну і будемо бачити, що я тут насажу, як воно буде рости. Бачите, зверху ось такі у нас дуги, сюди ще буде накидатися спеціальна така сітка затіняюча. В тому році ми її на зиму забрали, щоб вона там не портилась. Так що ще буде тут в мене сітка зверху. Так, ну і перейду ще на цю сторону. Лаванда в мене була, хто бачив мої давнішні відео, я і фотографувала їх. І є в мене в коротких відео, по-моєму, там вже великі кущі з квітками. В цьому році, так як я вирішила город сюди поближче, то лаванду цю я її просто звідси викопаю і пересажу у двір. Ну, а городчик в мене ось такий невеличкий, он де лаванда закінчується, ось оце буде городчик, все. Тут щось картоплю, мабуть, посадимо, ну і тут щось придумаю. В мене ж тут і дерева посаджені, тобто клумби, такий садок, квітник, городина. Так, і ось хочу показати, як в мене перезимував це лук-порей. Є відео, де я його садила, він двохрічний. Ось так він в мене перезимував, дуже добрі ще такі товсті стебла. Їх можна зараз використовувати в їжу. Тобто він нормально перезимував. І ось така цибуля, ну цей лук-порей, він може бути у вас цілий сезон на столі. Особливо взимку, коли зелені мало і хочеться чогось свіжого. В цьому році зима дуже тепла, тому я навіть викопувала, бачите, там де-не-де є проміжки, це все я викопувала, ну, готувала з нього. Так, хотіла, дівчата, показати ще теплицю, у мене там уже зелень, але все, чоловік тут прибирає. Двері заставлені, але хочу сказати, що я буду вже її показувати. Буду висаджувати перчик в теплицю. В тому році я бігала, носилася з розсадою, а вже ось так у березні висадила у теплицю. І хочу сказати, що той перець, який був у мене в теплиці, він ще був кращий, ніж той, що я ще в лютому садила в ті горшочки, носилася з ними. Тому я в цьому році вже на своєму досвіді вирішила не займатися такою дурницею носіння, а так як в мене є теплиця, перчик в мене вже намочений, вже проріс. Так що хотіла я його сьогодні посадити, але вже така втомлена і, як бачите, сонечко там заходить, покажу вам захід. Вон, бачите, все, немає часу. Так що перчик посажу, він вже в мене підготовлений. Ну, ось і все. На цьому завершую своє відео. Показала вам все. Буду ще обрізати і лаванду свою. Бачите, які гарні кущики, а та, що на городі, пересажу у двір. Ну і все. І сказала, що дерева обробили бордовською сумішю. На сьогодні все. Бажаю вам всього найкращого. Вітаю всіх, хто відкрив уже ось цей огородній сезон. Сил вам, дівчата, натхнення і нових ідей. Пока-пока!